Акциз на пальне 100 євро на 1000 літрів для бензину та дизелю та 52 євро за газ. Як наслідок збільшиться ціна і на їжу для автівок. Чи готові водії платити більше? Давайте дізнаємось. Пан Ярослав заправляє ластівку бензином. Розповідає, здорожчання цін – річ неприємна. Проте, якщо ці кошти дійсно підуть у правильне русло, готовий платити більше.
Те, що бензин здорожчає, це не є дуже добре, але я готовий платити, тому що думаю, що це кошти підуть на відбудову країни. Я заправляюсь бензином 95-м, якщо зараз він коштує 52 гривні, якщо там буде 2-3 гривні, я готовий платити.
Повертати акциз на пальне чи ні вагалися у Верховній Раді. Погляди нардепів з цього питання розділилися.
Наша команда вважає, що введення акцизного збору і поновлення роботи дорожнього фонду – це, по суті, ну, така, знаєте, терористичний акт проти економіки України. Це корупція, за яку сьогодні нас просто не приймуть до Європейського Союзу. Це те, що ви ставите свої шкурні інтереси вище сьогодні сили держави в цій страшній війні. Ви ставите національні інтереси України на останнє місце.
Прекрасний виступ опозиції, традиційний виступ опозиції, в якому за декілька хвилин міститься заклик скасувати податки чи не брати податки і одночасно відремонтувати дахи, пошкоджені внаслідок військової агресії. Мені здається, що війна – це час відповідальності, війна – це час державників, війна – це час, коли всі резерви, всі ресурси ми повинні сконсолідувати для єдиного, виключно для перемоги, а не займатися політиканством, а не займатися популізмом, а не займатися тим, чим займалися в цій країні 30 років.
Після бурхливих обговорень депутати таки ухвалили закон.
255. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Отож, ставка акцизу на бензин та дизель складатиме 100 євро за 1000 літрів, а на скраплений газ, бутан, ізобутан – 52 євро. Військові збору не сплачуватимуть.
Будь-яка держава функціонує за рахунок податків. Держава, яка воює, просто без податків не може. Тому повернення в березні, коли акциз був скасований, ПДВ було знижено з 20 до 7%, уряд керувався тим, що хотів допомогти споживачеві перенести, трошки зняти з нього тягар ціновий на пальне, тому що Дійсно, ми тоді бачили злет ціни до 140 доларів на тонну, за барель нафти. І дійсно ціна зростала дуже загрозливо. Уряд повернувся з ініціативою поновлення податків. Чому? Тому що ціна на нафту впала до 90 доларів за барель, і це створювало вже нормальні умови або такі слушні умови для того, щоб відновити податки з якомога меншим стресом для споживача.
Експерт з ринку нафтопродуктів Сергій Куюн переконаний, по кишенях водіїв нові ціни не сильно вдарять.
Сьогодні там багато запитань, що буде з цінами, тому що податки – це завжди зростання ціни. Дійсно, податкова складова, податок, будь-який податок – це податок, його сплачує споживач, але вдалість моменту в тому, що спадає закупівельна вартість нафтопродуктів у світі, і на цьому фоні введення податку буде непомітним. Країна, яка потребує грошей, звичайно, що цей крок був очікуваний і він логічний. Тим більше, я хочу сказати, що той податок, який повернули, це десь там 4 гривні на літр бензину та дизпального, 2 гривні всього-навсього на скрапленому газі, це десь 7-8% від кінцевої ціни на заправній станції. Тобто це мінімальне податкове навантаження.
Ці кошти планують скерувати на відновлення знищеної окупантами інфраструктури. Такі ставки акцизного збору діятимуть до 1 липня 2023-го. Якщо ж воєнний стан до того часу не скасують, рішення про оподаткування пального переглянуть. Анастасія Луцюк, Вадим Гловацький, новини, 33 канал.